Всім доброго дня. Сьогодні ми знаходимося на виставці «Агро Полтава», яка проходить село Мар'ївка Полтавського району. І сьогодні ми познайомилися з Богданом, якого є досвід користування плугом Multi Master 113, і зараз він нам поділиться про свій великий досвід, який вже налічує 4 сезони.
Да, доброго дня.
Будь ласка, розкажіть, звідки ви, в якому році придбали плуг, з яким трактором використовуєте і наробіток, які були, можливо, нюанси по використанню.
Так, ми з Сумської області, Роменський район. Плуг придбали в 2020 році. Ним зробили вже 2,5 тисячі плюс гектарів. Плугом задоволені. За цей весь період в минулому році ми замінили леміші передплужника. А так все.
Тобто, правильно я зрозумів, за в районі 2,5 тисячі наробіток тільки леміха предплужника долота, полоси робочого органи, все ваше в оригіналі.
Все, і воно зараз в гарному стані, до нього зовсім претензій немає ніяких. Ну а леміші передплужників, суха земля, це в принципі нормально, адекватно.
А поділіться, будь ласка, з яким трактором ви агрегатуєте даний плуг?
Працюємо ми з трактором Massey Ferguson 6713.
По потужності вистачає, на яку глибину працюєте?
Глибина обробітку 26-28 см. Ну, вистачає. Звісно, що трактору важко, але справляється зі своєю роботою.
Да. Умови з кожним роком стають все важче, але плуг виконує свою роботу.
Так. Так.
Добре, дуже вам вдячні.
Задоволені. Добре, вдячні вам.
Звертайтесь по нові плуги, будемо завжди раді.
Добре, дякуємо.